Шановні гості, дорога родина, добрий день. Я сьогодні чиста, тільки не нафарбована. Друзі, неділя. Сьогодні ми ходили в супермаркет. Саме ми ходили в метро. У нас він тут поруч. Друзі, це страхіття. Новорічний, цей передноворічний шопінг – це той ще квест. Людей така кількість, таке враження, що всі голодні, <laughs> знаєте, гребуть все. Ціни виросли. Дуже помітно. От зараз, знаєте, коли ти так ходиш в такі великі супермаркети, то, ну, або взагалі, коли ти так навіть там раз в тиждень купляєш продукти, не кожен день, то відразу помітне зростання цін на все. Ми сьогодні витратили близько 3000 гривень, при тому нічого такого не купили. Ну, плюс купляли деякі такі, наприклад, речі, як кава, продукти, бо були по акції. Зазвичай таке ми беремо по акції, ну і воно нам знадобиться. Ну, це не те, що ти береш кожен раз. От, наприклад, якась акційний варіант, то, що тебе влаштовує, от ми купили, і він надалі буде. Тож сьогодні ми робили шопінг в метро. Що там я сьогодні брала? Окрім трошки продуктів, ну зовсім небагато, там дещо на холодець ми брали, масло, молоко, масло по акції сьогодні брали Рошен. Зазвичай я його не беру, але колись брала непогане. От якщо береш дві, там дешевша трохи ціна, то взяли дві, баночку шпротів в такій скляній банці. Що ми там ще брали? Для холодця свині ноги і м'яско індиче. Не знаю, що ви будете готувати, напишіть. Багато ми готувати не будемо, але от холодець – це таке, як знаєте, традиція, хочеться зробити. От. Що ще ми брали? <coughs> Ой, друзі, чихну, закрутила в ноці. Буду здорова. Ой, і ви щоб були здорові. Нічого такого, коротше, 3000 гривень. Людей море, це просто не передать. Хочеться, знаєте, те, що все ж, ну, трохи якийсь там цукерок, якісь там польські були, бо я подивилась набір Ферреро Роше, там де Ферреро Роше таке в золотій обгортці, в чорній, Рафаелло, така коробочка 340 грам вартує 850 чи 870 гривень. Мене дуже, я їх зараз і хочу, взяла польський аналог. Отак, друзі. Це не те, що я прям, знаєте, не можу собі дозволити. Звісно, раз в рік можна на Новий рік купити, але думаю, ну нащо? Я їх не дуже то й хочу. От, тому дивишся, що по акції, і зважаєш, звісно, що на ціни. Ну і лишнього не беремо. Тому що більшість наготовленого на Новий рік і на свята, більшість цієї їжі викидається. Вона псується, ви її не з'їдаєте, краще приготувати щось свіженьке. Розказую, що я взяла. Це те, що я беру на постійній основі, ну це також входило в оцей чек 3000 гривень. Це теж, ну, я не беру кожен день. Ось такі пакети Вони взагалі рахуються для харчових продуктів, бачите, який розмір. Тут їх 50 штук, вони вартують 120 гривень. Екологічні, в них я пакую сукні. Зазвичай, як вони закінчуються, то тоді пакую вже в якісь інші. Беру отакі. Вони раніше продавались подібні ще в магазині «Епіцентр», а тепер такого розміру там немає. Тому я беру ось ці. Тобто, щоб ви розуміли, що до вас приїжджає оцей пакет із сукні, ви його можете повторно використовувати для будь-чого, тому що він папір, екологічний, краще трошки переплатити і використовувати менше пластику. Ось такий. Далі не змогла пройти повз цього прекрасного зошита. Я дуже люблю красиві записники, в мене їх багато. Я от на відправку в мене один зошит. Ще якісь там, наприклад, якщо є якісь замовлення повтори, інший зошит. Тобто я зошитів використовую багато. Дивіться, ну як його можна було не взяти, він дуже гарний. Ось такий загальний зошит. Взяла, не пам'ятаю, скільки коштував, ну, мабуть, що гривень 60. Далі, ось такі файли по акції 45 гривень 50 штук. І тут великий формат А3, не А4, бачите, я коли буду складати викрійки, буду пакувати в такі файлики, тому що таких пакетів, ну, зручних, які от для відправки викрійок, в мене і немає. Тому взяла ось дві упаковки, це рахуйте ще до того чека. Тобто з того чека більша половина це була кава, бо дві пачки по 700 гривень. Ну і от деяка канцелярія, а ще було два олівця, ну і трошки продуктів. Тобто з цієї суми, яку ми сьогодні витратили, <laughs> кава половина і трохи оцеї канцелярії, яку я взяла для себе, друзі. От. Дуже багато різного акційного, якісь штучки, дрючки. Я навіть в той відділ новорічний не заходила, бо в мене і так всього дуже багато, і вирішила, що в цьому році, ну, знаєте, так по мінімуму прикрас, ну, тому що, я вам казала, підготовка ось така. Тепер, що я роблю? Потроху вже роблю креслення, оскільки сьогодні неділя, я не шию, я вчора, друзі, зробила дуже багато роботи, насправді. Значить, я пошила дівчині плаття, тільки його треба сьогодні попрасувати, завтра вже можна відправляти. Не знаю, як завтра буде, що там буде на новій пошті, теж, мабуть, отаке. Але відправлю, буду потрохи свої хвости вам підганяти. Дошила плаття, тому що жде костюм з нової колекції, і захотіла дівчина повтор плаття, попрасую, відправлю. Це вже ввечері. Я попрасую, спакую, напишу, відправлю. Да? Це те, що я зробила вчора. Пошила плаття. Потім вчора розкроїла я також, пам'ятаєте, в новій колекції було плаття реглан, оверсайз Ось з цієї тканини, я зараз вам підніму її, ви її побачите. Ось з цієї тканини було плаття. От я вже теж покроїла, щоб на повтор, але шити не буду, тому що в неділю я не шию. Ну і буде чекати, от коли муза прийде. От з цієї тканини класної, але вже робота зроблена, викрійка зроблена, відмітки всі зроблені. Так як, мабуть, буде чекати. Тому що, друзі, дивіться, здавалось би, оце в мене якась психологічна проблема. Я вже вам багато разів казала, чому я не шию на замовлення. І тканина є, і фасон, наприклад, треба повторити. В мене якийсь психологічний блок, знаєте, як ото з домашнім завданням, що ти його відкладаєш до останнього, от до останнього ти його відтягуєш, я не знаю. Тому, ну, не моє це шити на замовлення. Тому вибачте, що отак от з затримкою. Друзі, нічого не можу з собою вдіяти. Коли я себе щось роблю через силу, у мене постійно то рука, то нога, то голова, то щось відволікає. Тобто для всього треба феншуй. Так? І от Сергій мені зробив вчора, от дивіться, вже от, бачите, от, це ж все, кожну оцю викроєчку, бачите, підписати згідно цього, наприклад, зразочка. Я роблю, сьогодні в мене буде завдання зробити повністю, бо це ж тут комплект. Ну, от, наприклад, один розмір, тут є рукав, спинка і пілочка. Пілочку, наприклад, одного розміру я розмалювала. Ну, розмалювала, розкреслила, да? Це ж, крім креслення, ще ж і підписувати все треба. Розкреслила. Тепер сьогодні мені треба зробити спинку і рукав. Хоча би це. А якщо залишиться час і я буду не дуже втомлена, то я наступний розмір буду брати і розкреслювати. Вчора, це я от зробила вчора. Потім вчора я ще, ну тут, правда, небагато цього розміру. От, бачите, тако скріпляємо кожний розмір, щоб не наплутати. Тут ще треба докроїти сюди спинок, бо якось так вийшло, що пілочок більше, спинок вирізали менше, і ще тут не вистачає рукавів. Отак, друзі, бачите? І навіть я понаходила такі красиві в мене були стікери. Ось дивіться, які з українською символікою. Ну, вони просто няшні. На викроєчки ще буду клеїти отакі стікери. Ну, просто для краси. Потім із залишків навирізала ще вчора сердечок. Це коли я буду пакувати файлик, ну, щоб, бо я складу і, можливо, буде не видно, який розмір, буду підписувати і вкладати файлик, щоб видно було, який розмір. Тобто навіть папір не викидаю, бачите, от зробила сердечки, щоб все було гарненько. Я люблю, щоб було гарно.
Друзі, люблю, щоб було гарно, тому до цього відношусь, ну, отак. Хочу, щоб воно у вас не тільки було корисно, а ще щоб було і гарненько. Тож сьогодні оце такий план дій. Сьогодні в нас на обід, вчора Сергій протушив м'ясо, свининка була, ну, така піснувата, зовсім прям така суха вийшла, кажу, треба було трошки додати водички в неї, бо без підливи. Тушене м'ясо, морква, цибуля. Оце ми часто таке м'ясо робимо, а тоді додаємо його чи до каші, чи до картоплі. Вчора в нас була картопля, а сьогодні макарони. Оце з цим м'ясом на два рази оце нам вистачило. Оце був такий обід. Ввечері не знаю, що ми будемо їсти ввечері, щось будемо шукати. А, ще взяла я сьогодні з продуктів. Значить, що ми брали сьогодні з продуктів? Ще оселедець, не знаю, друзі, який, тому що в мене до риби взагалі, ну, дуже я прискіплива, бо мені, я вже вам казала, вся риба смердить. Тобто, якщо для мене риба смачна, то вона має бути, ну, просто ідеальна, без запаха, не пересолена, без будь-яких там присмаків дурних, без будь-якої там, знаєте, щоб ні олія якась там була не така, як слід. Якщо це риба сира, то теж вона має бути нормальна, не якась розлізшася, перемерша. Ну, взяли оселедця, філе, якесь там, я не знаю, чиє воно, латвійське, мабуть. Бо буде оселедець під шубою. Це теж традиційна така новорічна страва. От оселедець під шубою дуже люблю, але все має бути смачне. Має бути смачний буряк солодкий. Має бути смачний цей оселедець, не смердючий, без різних привкусів, не дубовий, не кістлявий, ви зрозуміли. <laughs> Оце така зі мною морока. Дуже я до цього прискіплива. Ну що ще, зваримо картоплі, зробимо якийсь салат. Це ж не то, що тако, знаєте, ждать до 12, щоб нажертися і витріщатися до 4 ранку в телевізор, а потім лягати спати. Ну ні, вже як вийде. Це ж тобі не 20 років, щоб козу водити. Зараз вже воно зовсім по-іншому ти сприймаєш як свята, так і все решту. Друзі, так що потрошечку креслю різними кольорами, бачите? Щоб було гарно. От потроху, потроху, отак от буду креслити. Потім, після того, як буде готова пілочка, спинка, рукав, це все буде складатися один розмір в один кульочок, теж підписуватися і буде потім їхати до вас. Так що не хвилюйтеся, друзі. Хоч і Новий рік, трошки сьогодні неділя попрацюю, мені сьогодні якось, знаєте, якась така втома в мене, не знаю. Якась не то новорічна якась втома. Плюс, коли я після супермаркету, я взагалі дуже втомлююсь. Багато людей, оця метушня, всі з возиками, кудись пруть, штовхаються. Діти верещать. Понятно, що цим дітям жарко, Боже, вони верещать. З своїх цих маленьких возиків випадають, бо їм, ну, це не розвага для дітей в супермаркеті, але, ну, куди ти дінеш цю дитину? Ой, всі ж такі червоні. Саме більше людей, звісно, що на продуктах. Там, ну, взагалі не протолкнутися. Я не знаю, як наче, от, знаєте, їдять останній раз люди. Ну, така традиція, так чогось прийнято.
Що, ну, це по факту це звичайний день і вечеря, але якщо будуть гості, то їх треба чимось пригощати, бо зазвичай Новий рік святкують родинами, ну або якісь друзі, то звісно, що треба щось давати до столу. От. Ой, та й таке, зайчики, оце вам розказую, що буде. Зараз ще зроблю кави, щоб мені сказати, що сильно іменно сьогодні я хочу щось робити, ні. Але взявся за гуж, не кажи, що не дуж. Є така українська приказка. Ви її знаєте. От, якщо взявся за гуж, то не кажи, що не дуж. Тепер треба це робити. Це от просто треба. Я це зроблю якісно, красиво, всі викрійки будуть з моїм автографом підписані для вас. Ну і вже на днях потім, як буде феншуй гарний настрій, то треба буде показати повністю роботу з базовою основою. Повністю розказати, показати. Для вас, зайчики, зніму ще таке відео. Ну що, і ще порадійте за це, і так захотілося квітів. Представляєте, які красиві. Піони, піони. Як правильно, півонії чи півон, мабуть, не піон, а півон. Як правильно? Хто знає? А ну-ка напишіть, піон чи півон? <laughs> Піон, мабуть, що. Піони, які вони гарні. І такі, і такі, ой, вони різні. Дуже красиві, бачите? Там з різними квітами були, але щось саме це припало до душі. От якби тканину в такий принт. Може, Занна мене почує і надрукує за такими сумасшедшими красивими півоніями здоровенними тканину. Може, якби це було красиво. Так красиво не передати. Подивіться, які вони шикарні. Ой, дуже гарні. Тож не стрималася. Це в мене тих зошитів, друзі, щоб ви розуміли. На кожному столі в мене, майже на кожному столі, і десь отако в заначках в мене зошити. А, ще вам покажу, колись як тільки вийшов мультик «Мавка» наш. Ось дивіться, я вам покажу, я купила. В мене є. І мені тепер він такий гарний, що мені шкода в ньому. Тут, окрім того, що мавка, тут ще є в ньому, бачите, різні малюнки. І такі грубі листки, ви бачите, це просто шедевр. І мені його навіть шкода, бачите, різні тут такі, мені його навіть шкода використовувати цей такий щоденник зошит. Прості ідеї для екологічного дозвілля. Прямо такі грубечі листки і настільки красивий цей блокнот, що мені, я ж кажу, що навіть шкода його використовувати. Він у мене просто для краси. Такі от. Є такий мультик, ми його дивились, класний, мені сподобався. От, і такі різні, різні, різні блокнотики. Дуже люблю красиві блокноти, не знаю. Мабуть, це якось з дитинства щось написати тут таке, знаєте, свої якісь мрії, побажання, ну або просто. Я в дитинстві вела щоденник, у мене був.
І, знаєте, цікаво перечитувати <laughs> інколи, що ти там написав, які плани в тебе були, можливо, мрії. Коли до мене ходили дівчатка на примірку, то в мене був щоденник, де я записувала дні примірок, скільки, ще з тих часів. От так якось в мене звичка увійшла, знаєте, до цих щоденників. Ну і щось своє таке записувати. В мене багато таких записничків. Головне не поплутати, де що, і всі ці записнички, щоб їх не забути. Дивіться, який гарний. Ну, прям шкода в ньому писати, тому поки що він в мене тут. Потім колись в Аврорі купила такий самий звичайний, я не знаю, може і зараз продається. Просто сподобалась картинка. Отакий, дивіться, тут дівчина в купальнику, ну, такий літній. Просто в клітиночку зошит, ну це такий самий звичайний. Самий звичайний зошит, але сподобалась оця дівчина в купальнику, така мінімалістична. От і таких в мене записників, ну, дуже багато. Цей ще теж новенький, вже буду в цьому році, в 25-му, їх використовувати, друзі. Ой, ну що, іду пити каву та буду для вас, мої друзі, робити викрійки. Буду для вас, моїх зайчиків, робити викрійки. І перепровіряю, щоб не було, тому що тут, бачите, коли багато листків, то це потрібно буде, ну, я розумію, що це типа нічого страшного, але я буду, бачите, оце от, коли ріжеш ножицями, Сергій пробував круглим ножом, в цих місцях дуже важко різати круглим, не виходить в нього. Тому кожну оцю, я коли роблю креслення, то я ще і підрізаю, ну, доводжу його до ума, ви поняли. Доводжу до ума, щоб гарне було. Кожну, кожну викрійку, друзі, все вручну. Є такі плотери, до речі. Плотер – це як такий великий принтер промисловий. Самий дешевий вартує 15 тисяч гривень, який просто вирізає. Але щоб він вирізав, це треба в комп'ютер загрузити програму. А для того, щоб загрузити програму з викрійками, це треба скачати програму для викрійок, намалювати. Ну, це дуже теж багато роботи, це складно. Це складно, тому, ну, я навіть не розглядаю оці принтери. По-перше, це дуже дорого, і якщо якийсь путній, то він, мабуть, буде ще дорожчий. Ви поняли, по-перше, це дуже дорого, це скільки треба продати цих викрійок, щоб тільки окупився сам оцей, ви поняли, щоб тільки окупився сам оцей принтер. Тож, поки що це вручну. Така медитація. Я з дитинства, до речі, ще вам розкажу. Такий анекдот, але це не анекдот, це правда життя. Кожен день моя мати, коли я була мала, палила, ну, такі пару мішків паперу.
І сусідська бабуся, я не пам'ятаю вже, як її звали, мабуть, що бабуся Оксана, чи якось так. Я вже забула, як звали. У нас сусіди були з гарним прізвищем Савченко. Українське прізвище Савченко, Савченки, сусіди. І от ця бабуся Савченків, така старенька, зигнута, я ще її пам'ятаю, цю бабусю, манюсінька така бабуся до моєї матері казала: "Галю, ти що там, шашлики смажиш?" А мати така: "Ага, шашлики. Кожен день 3 мішка бумаги мати палила моя". Бо я, друзі, з дитинства дуже любила різати. А мати моя працювала бухгалтером, а потім, ну, такою економістом, багато паперу приносилось додому, там різних оцих там накладних, всякого гівна оцього журналів. Ну, вони прокреслені були, але я от дуже любила різати щось з паперу. Це в мене було найулюбленіше заняття. І от уявіть, кожен день 3 мішка, скільки я всього різала. Тож це в мене такий феншуй. Різати я люблю, це моє. Тож, п'ю каву і починаю підрізати, малювати, все робити, зайчики. Ви займайтесь теж чимось корисним або просто навіть відпочивайте, тому що неділя, вже там на скільки? 2 дні і Новий рік, от уявіть. І все, місяць один зими минув. І кажуть, час швидко йде. Та ні, це не час швидко йде, це, мабуть, життя так швидко, швидко, швидко йде. Ну, але що зробиш? Час не зупинити. Тому проживайте кожен свій день як найкращий, їжте смачненько, відпочивайте, радійте життю, дякуйте один одному і бережіть себе. І хай у вас, зайчики мої, все-все-все буде добре. Обняла вас, побачимось. Поки що в мене отакий план дій на сьогодні. Бувайте здоровенькі, всім вам цьомкаю-бомкаю, всім вам пока. Ну і, будь ласка, прошу вас писати коментарі, тому що ви пам'ятаєте, челендж такий. Кожен місяць дуже активного глядача з коментарів, хто писав багато коментарів, буде ждати якийсь приємний подарунок. Хороший, приємний подарунок від мене особисто. Все, всім пока.